До головної теми сьогодні про те, що триває зараз засідання суду. Сьогодні у Галицькому районному суді почали розгляд запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві політикині та мовознавиці Ірини Фаріон. 25 липня 18-річного В'ячеслава Зінченка затримали у Дніпрі в його помешканні. Зараз у суді перебуває наша журналістка Роксолана Іваніцька. Покажемо те, що відбувалося до оголошеної судді перерви. Призначили нового адвоката. Новий адвокат попросив напередодні 10 хвилин перерви для розмови із підзахисним, а о 17:30 суддя Олег Юрків продовжив засідання. Отже, що стало відомо і що відомо на цей момент? Відповідальність за вбивство Фаріон взяли російські неонацисти. Цю інформацію ще перевіряє поліція. І з'явилося, ймовірно, відео вбивства Фаріон вчора. Відповідальність за вбивство взяли російські націонал-соціалісти. Вони начебто опублікували відео вбивства Фаріон. На кадрах є автомобілі, які збігаються на локації вбивства. Наразі чи це змонтоване відео, невідомо. Убивство мотивували тим, що вона розпалювала ненависть за мовною ознакою всередині українського суспільства. Це може бути вкид росіян, і тому чекаємо остаточної реакції правоохоронців. Ну а вчора повідомлено про підозру мешканцю Дніпра за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури. Повідомлено про підозру 18-річному мешканцю міста Дніпра у вчиненні умисному вбивства громадської діячки, народної депутатки України сьомого скликання Ірини Фаріон. Напередодні його затримано за місцем проживання. Про це повідомив заступник генпрокурора Антон Войтенко під час спільного брифінгу за участю міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка у Львові. Антон Войтенко також поінформував, що прокурори погодили клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Наразі клопотання направлено до Галицького суду, повідомили вчора. Судове засідання відбувається сьогодні у Галицькому суді. Ну і повідомлення від президента вчора. Щойно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Фаріон. Операція затримання була дуже непростою. Протягом цих днів над розкриттям вбивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, Служби безпеки та інших служб. Я вдячний кожному і кожній, хто щодня додавав більше фактів до картини злочину та наближає встановлення повної правди. Затримано 18-річного хлопця, тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Доручив міністру внутрішніх справ представити суспільству всі деталі, написав президент.
Ну і згодом вже Міністерство внутрішніх справ повідомило, що є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. 139 годин безперервної роботи величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, інших поліцейських служб, співробітників СБУ. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця і обшукали 100 гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу, маючи його фото. Це була справа часу. Смарт-камери, відеоспостереження зловили його всюди. Ідентифікація зловмисника та його затримання – це кропіткий процес, який вимагав найвищого професіоналізму, витримки та дисципліни, щоб не зробити жодної помилки. Дякую усій команді. А про фігуранта: 18 років, мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Зараз затриманий в руках поліції. Важливо дізнатися всі деталі. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Більше інформації згодом допрацьовуємо. Ну і згодом вже почала з'являтися інформація від правоохоронців, що на місці вбивства Ірини Фаріон була знайдена спортивна гільза, не бойова. Наразі шукають, де ця куля була придбана, повідомляє МВС. Сьогодні будуть обирати запобіжний захист. Ну і підозрюваний чекав на Фаріон 2 години. Допитано 900 свідків, переглянуто 1800 фотографій і відпрацьовано понад 80 схожих осіб. Також Клименко повідомив, що по прибутті на місце вбивства Ірини Фаріон вилучили гільзу. Вона зараз на експертному дослідженні. Це зброя специфічна, не бойова. Патрони поступили в Україну у 2017-2018 роках, близько 1 мільйона штук. Наразі слідство встановлює, коли і де була придбана зброя. Про це він зазначив на брифінгу у Львові. За хвилину до вбивства камери відеоспостереження зафіксували підхід підозрюваного до місця, де стояла Ірина Фаріон в очікуванні таксі. Після цього чоловік одягнув червоні рукавички, достав патрон у патронник і здійснив постріл у жінку. Попередньо підозрюваний підійшов до Ірини Фаріон на досить близьку відстань. Після скоєння злочину він втік з місця події, що фіксують камери спостереження. За 2 дні, коли у Львові тривало прощання із загиблою, підозрюваний залізницею виїхав до Дніпра. І оприлюднене відео затримання та допиту підозрюваного, а також знімки з місту його телефону. Наголошується, що підозрюваний готувався до злочину протягом 10 днів. Наразі перевіряються мотиви скоєння злочину.
А ви скоїли вбивство?
Буде видно.
Ви винні в цьому? Як ви пояснили свої дії в той момент, коли вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, що, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
В нього запитують, що ви думали, що ви робили. Він каже, наступне питання, ухмиляється, ну, тобто веде себе достатньо спокійно, ще раз кажу, не дивлячись.
Так, просто зараз пише наша колега Роксолана Іваніцька, суд пішов до нарадчої кімнати, рішення суду буде оголошено о 18:30, тобто до завершення нашого етеру ми будемо знати, який вирок виніс суд. Ну і продовжуючи далі інформацію, яку оприлюднили правоохоронці, пошукові запити підозрюваного у вбивстві Фаріон свідчать, що наступних міг бути нардеп Бужанський, повідомив Клименко. Оскільки Бужанський виступає категорично проти права на самозахист, то блогери українські порадили нардепу відмовитися від озброєної охорони та здати нагородну зброю, якщо вона у нього є, і щоб захищався силою думки. Ну і далі, знову ж таки, багато відео, яке оприлюднила поліція, і нові деталі основні. 9, 14, 19 липня вбивця винаймав нове житло у Львові. Мовознавицю вбили небойовим патроном. Пістолет поки не знайшли. Хлопець промовився, що заховав його. Підозрюваний чекав на Фаріон близько 2 годин, не сходячи з місця. Вбивця майже впритул підійшов перед пострілом. Камери не зафіксували момент убивства, але є останні хвилини підготовки. Також хлопець підготував лист на випадок невдачі. Відкрили його історію пошуку. Там він шукав графік роботи різних обласних рад. Ну і, як вже сказав очільник МВС, наступною жертвою міг стати нардеп Максим Бужанський. Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон досить розумний, повідомили на брифінгу, та не має надмірної емоційності. Ну і як говорили ті, хто присутній був сьогодні в залі суду, що він веде себе абсолютно спокійно, навіть деколи зухвало. Донька Ірини Фаріон напередодні суду заявила, що буде вимагати довічного ув'язнення для підозрюваного. Ми будемо боротися до кінця, бо мама казала, що потрібно триматися, боротися і, звичайно, ми переможемо.
Для чого? Розумієте, ми хотіли нам говорити крик тут нічого не. Але я вважаю, що це істота. Істота, яка переписувалась у російську мову. Дякую. Дякую. Дякую.
Також Софія Семчишин, дочка Ірини Фаріон, повідомила, що буде присутня на судовому засіданні щодо обрання запобіжного заходу 18-річному дніпрянину. Перед судом вона написала, що їду з коханим чоловіком в суд глянути на убивцю своєї мами, моєї пташки, найкращої у світі бабусі, нашого сенсу життя. Ти наш скарб, біль страшний, страху нема, довічно тобі покидьку, донька Софія.
На даний момент зробили максимум, що могли. Ми будемо боротися, але я впевнена, що це вбивство замовлено. У мене нема припущень, але можливо Москва, можливо ні. Ми будемо бачити. Жодних погроз не було. Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало.
Ну і вже перегляд сьогоднішніх новин. Отже, підозрюваний у Львові на допиті. Інформація з'являлася протягом цілого дня. Так, прибуття, відео прибуття. Богдан показує, я прокоментую, потім перейдемо до відео від нашої кореспондентки. Коментував він щодо вбивства Фаріон таке: ви скоювали вбивство на питання? Це він відповів: буде видно, подивимося. Ви винні в цьому? Подивимося. Які у вас були мотиви? Наступне питання. Далі відео із залу суду і спілкування із підозрюваним.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Скажи мені щось. Чому ти її вбив?
Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила? Який час? В тебе часу нема. Ти будеш гнити в тюрмі. Ні. Чому ти її вбив? Чому ти її вбив, я тебе питаю? Чому ти її вбив? Ти не відповідаєш на питання жодне. Тобі взагалі на що дали воду? Ти не маєш права взагалі, ти не пив води. Твоя мама буде гнити з тобою.